Привіт, ютубери! 16 жовтня, понеділок, після вихідних перший випуск. Вітаю вас на каналі Така Америка. На східному узбережжі 12 година, і ось такі новини я з вами сьогодні, такими новинами я з вами поділюсь сьогодні. Так, ну, звичайно, перша ж новина — це все ще Ізраїль на перших шпальтах. Розказується про те, що сектор Газа зараз там найбільша частина ізраїльських новин, те, що там заблоковано. Описується багато деяких нових деталей. Ізраїль, наприклад, розказує про те, що вже уточнили вони 199 ізраїльтян потрапили в полон, не 150, як визначалося раніше. Говориться про те, що в Палестині зараз знаходиться приблизно 50 тисяч вагітних жінок, які, по суті, заблоковані і не мають можливості виходу. І один із варіантів – це була евакуація в Єгипет. І зараз на кордоні просто там утворилися великі натовпи людей, які не можуть перейти. І дивіться, яка тут новина. Під цей всей шумок свої 5 копійок вставив самий більший Гітлер сучасності Путін. Він зв'язався з президентом Єгипту і почав його, по суті, вмовляти, що безпека цивільного населення, там бла-бла-бла, це найбільша наш пріоритет і так далі. І от Washington Post, який описував цю статтю, він все-таки згадав, каже, дивіться, хто про це говорить. Як то кажуть, хто б говорив, а хто б мовчав, як то кажуть. Знаєте, ми в дитинстві казали б, чия би мичала, а твоя би мовчала. Так от, Washington Post сказує, людина, яка вбиває тисячами цивільних в Україні, який просто зробив громадянську катастрофу чи цивільну катастрофу в великій країні в Європі. І тут дивіться, як він почав переживати за цивільних. Ось. Ну і якщо по Україні, дивіться, іще так трошечки в перемішечку переплелись новини. А описується, Wall Street Journal описує історію, знову ж таки згадує, що приблизно по даним українських офіційних осіб, приблизно 19 тисяч дітей було евакуйовано чи викрадено в Росію. І стаття розказує про історію двох дітей, які за допомогою Катара, от дивна така допомога, за допомогою Катара, за допомогою там цілої кучі роботи дипломатів з Катара вдалося двох дітей з Росії повернути. І от історія про те, що можливо, ну знову ж таки, де 19 тисяч, а де 2. Як ви розумієте, це крапля не то, що в морі, а крапля в океані, але ось таку долю описує. Ну і я знову ж таки повернуся до новин Ізраїля. А в Америці тут особливо це відчувається на таких конфліктах, тому що дуже багато, як ви розумієте, взагалі Америка – це країна іммігрантів, в тому числі тут є багато євреїв, і в тому числі тут багато є і палестинців. І в Чикаго, чи там в передмісті Чикаго сталася така трагедія, що була одна сім'я, по суті, мама з сином, тобто батько, я так розумію, не живе з ними, десь яка там історія не описується. Ось вони мусульмани, і вони рентували свою кімнату в одного 71 рік, старий дід, по суті. Я до речі, оце прив'яжу до того, що наскільки він оцінював ситуацію, що він робив, ну, знову ж таки, це ще доведеться вияснити, але це, знову ж таки, я нагадую до того, що я раніше казав, що коли президент іде, йому вже 80 років, ну, наскільки, ну, в голові тут все робить чисто. Так от історія така, що 70 років, 71 рік власник цієї квартири увірвався, постукав в двері. Жінка, їй 30 з лишнім там років, 36, відкрила двері, і він почав її душити. А вона втекла, заховалася в спальню, в туалет, щоб там подзвонити в 911 про допомогу. І потім, як вона вийшла, то побачила, що цей старий дід шестирічного хлопчика цієї жінки наніс 26 ножових поранень. Коротше, хлопчик, як ви розумієте, не вижив. Мама потім кинулася боже на допомогу. Знову ж таки, ситуація доволі таки нестандартна, як мама втекла без хлопчика, там, чи деталі ці всі не крепко там описуються. Маму він також поранив, мама в тяжкому стані, але, здається, вижила. Ось так що така, ну, Ця ситуація просто, знову ж таки, цей дідок заскочив в апартмент до цієї жінки з криками, що всі мусульмани мають померти. Ось. Так що таке, коротше, це просто жесть. Ось, ну і на цьому тлі в Чикаго, там чикагська газета виписала така, знову ж таки, це не зовсім по цій темі, але описується статистика, статистична стаття, скільки взагалі в Чикаго вбивств за рік. Так от, за 9 місяців цього року вже скоєно 489. А в минулому році скоєно 689. Рік перед тим 800. Тобто іде ніби зниження таке, але все рівно доволі вважається такий кримінальне місто, не штат навіть, а саме Чикаго, кримінальне таке місто. В основному, знову ж таки, це люди, які загинули від вогнепальних поранень, і в основному це між темношкірими афроамериканськими бандами, там, коли вони проводять свої розборки. Ось отака штука. А новини по конгресу відносно спікера, сага продовжується. Зараз на даний момент залишився єдиний кандидат, це представник із Огайо, Джордан. І голосування мало відбутися в п'ятницю, але його не проводили. Чому? Тому що було зрозуміло, що він не виграє те голосування, тому що 55 республіканців сказали, що ми не будемо підтримувати Джордана. Знову ж таки, подивитись мої останні новини, я не хочу повторювати чому там і так далі. І я нагадаю, що кандидат має набрати 217 голосів, щоб зайняти спікерську посаду. І, як ви розумієте, республіканців в Палаті представників зараз всього-навсього на 5 більше цієї відмітки. Тобто, от дивіться, 222, щоб було вам легше рахувати. Всього-навсього на 5. Демократів 212. Вони свого кандидата не міняють іще з лютого місяця минулого цього року, коли вони програли вибори, що було зрозуміло, їх меншість. Ось, і Джордан думає, що він зможе схилити цих представників на свою сторону. Але щоб ви розуміли, із цих 55 йому треба схилити на свою сторону мінімум 51.
Що дуже багато аналітиків, експертів думає, що це мало ймовірно, і я, в принципі, я не експерт в цьому плані, але почитавши позицію людей, цих 55, не кожного з них, а багатьох із них, то, в принципі, я також думаю, що це мало ймовірно. Що з цього витікає? Витікає, почали все більше і більше і більше говорити про те, що дехто із республіканців відколиться від цього бардака в республіканській партії і все-таки підтримує демократичного кандидата. Я нагадаю, демократам треба всього-навсього перемінити п'ятірочку республіканців, щоб вони мали свого кандидата. Але тут також є один маленький нюанс, який заключається в тому, що спікера то не виберуть, але потім Палата представників робить чи організовує комісії різного роду, просуває закони. І до цього часу, щоб ви розуміли, взагалі такого раніше не було, щоб отака мішанина всередині республіканської партії була. І взагалі комісії завжди складаються однопартійні. Але якщо, дивіться, зараз демократів підтримує там навіть 5, розумієте, 5 людей, ну, в процентному відношенні де 212, а де 5, це велика різниця. Але я так розумію, що ці 5 теоретично, які захочуть чи захотіли підтримати демократів, вони так само, я думаю, захочуть якусь плюшку. Тобто, взагалі, ситуація, яка зараз відбувається в Палаті представників, це прецедент мало не з кожним засіданням, розумієте, ніколи не було такого, щоб свої однопартійці скинули свого ж спікера. Ось. Що воно розрулиться, незрозуміло. Голосування назначено, знову ж таки, на сьогодні на вечір, але, ну, більшість людей схиляється до того, що сьогодні воно провалиться. Але, ну, це, так сказати, ще не кінець світу, так сказати. Чому? Тому що той самий Кевін Маккарті, який був спікером перед цим, я нагадаю, його голосували 15 разів, поки аж все-таки зі скрипом таки просунули його кандидатуру. Ось, а новини по Трампу. Історія така, що якщо ви знову ж таки слідкуєте за оглядами новин, які я говорив, йому був накладений такий заборона на базікання, по суті, або, як у нас кажуть, просто потрібно заставили його фільтрувати базар. Тому що він дуже полюбляє висловлюватися неконтрольно, дуже багато речей кидає звинувачення наліво-направо. І я нагадаю, що зараз на нього відкрита 91 справа.
Які кримінальні, які там не зовсім кримінальні, там і так далі, різного роду справи. І йому заборонили отаке розкидуватись словами. Тобто на деякі речі там неважливі можна, але якщо йде звинувачення там, чи обговорення неправомірне справи, в яких він задіяний і так далі. Так от, він все-таки вляпався, і його язик завів в те, що він порушив ці заборони. По-англійськи це називається gag order. Тобто тримати язик за зубами вміти, чи вчасно, чи в правильних місцях. Так от, він його порушив і очікується сьогодні, що ж суддя йому за це вліпить. Теоретично, за оце уже навіть може бути і ув'язнення. Ну, це таке, знаєте, як що воно виліться. Ну і наостаток трошечки новин про Ford. Чому про Ford? Тому що це, в принципі, перекликається з цими страйками, забастовками, які зараз ідуть останнім часом. А керівництво Форда, по суті, молить працівників повернутися до роботи і закінчити страйк, тому що вони, в принципі, кажуть, що, знову ж таки, повторюється до того, що гроші, які вони запропонували, це отак, це стеля того, що вони можуть запропонувати. І взагалі зараз стоїть питання взагалі існування концерну. Тобто, я так розумію, далі банкротство і так далі. І знову ж таки по цій темі сьогодні об'явлено, що Ford об'явив про 230 тисяч крос, такий SUV називається, чи внедорожник, да, Ford Explorer, які, це 3 роки моделі випуску з 20 по 22, які є таке термін тут в Америці, це recall, тобто компанія визнає, що вона зробила якийсь брак, і це стосується якогось там болта в задньому мосту, який ламається, і це спонукає перевертанню цієї машини на дорозі. Ось. Скільки людей повернеться. До речі, в цій самій статті так само згадується, що і Mercedes оголосив recall на деякі моделі, і мотоцикли Harley Davidson, але там набагато нижчі цифри. Там Mercedes щось в районі 5-6 тисяч. А ви розумієте, 230 тисяч автомобілів просто відремонтувати задарма, як ви розумієте, це Форду влетить в копійку. Ну і від своєї сторони я вам скажу, дивіться, от перевертання SUV, оцих джипи, як у нас дуже кажуть, хто, можливо, каже, паркетники, здається, я чув недавно таке слово, можливо, помиляюсь. Так от, Знаєте, дуже багато людей от має якусь таку сліпу віру, що коли ви їдете седан, о, це небезпечна машина, там і всяка така, і, знаєте, оці стереотипи. А коли ви їдете на джипові, да, це сила, це безпека. Але я, будучи професійним водієм, за рік наїжджаючи більше 100 тисяч миль, це в кілометрах близько 300 тисяч, до речі, кілометрів за останній рік я наїздив. І я вам скажу, що перший сніжок, перша якась непевна погода, на кожний седан в кюветі я бачу 10 отаких джипів лежать. Тому що люди, ну, по-перше, мабуть, не вміють їздити, а по-друге, оця сліпа довіра, що якщо джип, то це просто там безпека, яка тільки може бути. Так що болт чи не болт, але люди на джипах розбиваються частіше, навіть статистично. Так що такі новини на сьогоднішній день. Всього вам найкращого. Якщо ви дотерпіли до кінця, з вас вподобайка, підписочка. До зустрічі завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.